Я холодний, як лід, така моя ціна, в мені кам'яне серце, багато мене, багато вас, ми як кільце. Я той, хто загасить це полум'я, я дурію, мій шлях повний спогам'я. Я холодний, як лід, така моя ціна, в мені кам'яне серце, багато мене, багато вас, відчайдушність моя, холодна, як лід. Моє серце колотить біль через дурний початок. Лаємо мистецтво, але співаємо до зірок. Багато небаченого, ще багато чого, що ти не відчуваєш. Більше, ніж простий розумака, яким ти мене вбачаєш. Я не біжу за сонцем, ось я і тут, ось я і тут. Відійду якомога далі, бо інакше розтопить. Багато небаченого, ще багато чого, що ти не відчуваєш. Більше, ніж простий розумака, яким ти мене вбачаєш. Я холодний, як лід, така моя ціна, в мені кам'яне серце, багато мене, багато вас, ми як кільце. Я той, хто загасить це полум'я, я дурію, мій шлях повний спогам'я. Я холодний, як лід, така моя ціна, в мені кам'яне серце, багато мене, багато вас, відчайдушність моя, холодна, як лід. Мене атакують, я не мовчу і захищаюсь, я захищатиму ніж у своїй спині і не каюсь. Ще стільки кровотеч, це як гірка поразка, відчуття, що весь світ одна невиліковна хвороба. Я так багато втратив і так багато отримав, і ось відчуття, що я ось-ось буду царювати. Ще стільки кровотеч, це як гірка поразка, відчуття, що весь світ це одна невиліковна хвороба. Я холодний, як лід, така моя ціна, в мені кам'яне серце, багато мене, багато вас, ми як кільце. Я той, хто загасить це полум'я, я дурію, мій шлях повний спогам'я. Я холодний, як лід, така моя ціна, в мені кам'яне серце, багато мене, багато вас, відчайдушність моя, холодна, як лід. Так багато схопити, так багато отримати, іншого шляху немає. Єдиний драйв, який зберігає мій розум. Так багато схопити, так багато отримати, іншого шляху немає. Єдиний драйв, який зберігає мій розум. Так багато схопити, так багато отримати, іншого шляху немає. Єдиний драйв, який зберігає мій розум.
Я холодний, як лід, така моя ціна, в мені кам'яне серце, багато мене, багато вас, ми як кільце. Я той, хто загасить це полум'я, я дурію, мій шлях повне спогам'я. Я холодний, як лід, така моя ціна, в мені кам'яне серце, багато мене, багато вас, відчайдушність моя, холодна, як лід.